Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. У нас з татом експедиція. Сьогодні, ну, взагалі на 4 дні експедиція. Ми вже доїхали до пункту призначення, село Халаїдово, Монастирищенський район. Приїхали до татової сестри моєї тітки в гості, ну і моєї сестри. По дорозі думали знімати, але нічого не знімали, бо дуже погана дорога по дорозі. Дорога поганюча, тут вітер, я зараз рукавицю затулила, не знаю, буде чути чи ні. Дорога страшна, погана, особливо там на Одеській трасі після Білої церкви до Жашкова мені. Взагалі страшна дорога, кошмарна.
Така ось тут дорога до села Бруківочка.
Якщо ви не знаєте, де можна визначити, оцінити та продати знахідки чи антикваріат, заходьте на аукціон Violity на Violity. Досвідчені експерти, тисячі колекціонерів, чіткі правила та система рейтингу, яка забезпечує безпечний продаж та купівлю товару. Посилання на аукціон та YouTube-канал Violity в описі під відео. Ми вже на полі, ось з дядьком. Там он тато ходить, приїхали вже всі, там сестра ходить з чоловіком теж.
То. А де це?
Я їм дала Аську, вони ходять, шукають. У мене був перший нормальний сигнальчик, перше я викопала банку якусь, там ми такі ось хащі ходимо, тут колись був дім. Йдемо на поле. Був перший нормальний сигнальчик, зараз я покажу. Там 20 копійок.
Копійочок.
Копійчушечка, вона була геть зверху, я тільки підковернула і вона вилізла.
А ну, а ну.
20 копійочок 82-го року.
Дай подивлюсь, як він вижив.
Ось такі, ззаду я її вже витрати не буду.
Я її вже забув, як да.
Ось така ось, 1980, да, забираємо.
Забираємо, да? Хорошо.
Дивіться. Дядько хоче подивитися.
Давай, давай, давай.
О. А ми йдемо далі.
Да.
Ось ще одна копійочка, одразу ж наступний сигнал після тої двадцяточки. 20 копійок 62-го року. Блін, як круто. Класно, ходимо ось по таких хащах, там тато з дядьком. Там десь сестра з чоловіком внизу, десь вони, я не знаю, куди вони пішли. Десь з того боку. Я лізу по таким хащам. Вон, одна ямка закопана, он. Он, он. І ось я підійшла сюди, ще одна ямка, і ось ще 20 копійочок. Зараз перевірю ямку, буде ще щось покажу, не буде, закопаю. Трапилось мені якась штукенція. От така от. Не знаю, що це за штукенція. І на ядро схоже, але я не знаю, бувають вони такі маленькі. Кругла якась така, кругла чорна. Кружок, м'ячик. Важкий такий досить. Ходимо зараз по полі. Гляньте, які тут краєвиди. Якась падлюка випалила траву, але якщо не зважати на траву, гляньте. Попалась нам копійчужечка. Ось сюди вона.
3 копієчки, 1957 рік. 50 же, бо я не добачаю, кажу, а потім виявляється, то не ті числа, а не ті дати. Так, 1957 рік, такі ось 3 копієчки. Ми йдемо ось тут так по городах. Там ми були на полі, вітер страшний, здуває вія, зійшли таку, походили понизу вздовж ставка і прийшли сюди. Ходимо ось тут по городах. Всім привіт!
Йдемо далі.
Ви в другий день, що я милю, ви на каналі? Другий день у нас сьогодні наших пошуків копу.
Да.
Вчора ми так нічого нормального не знайшли, там біля дому недалечко походили, а сьогодні ми вже виїхали на поле далі від дому, від села в ліс.
Ліс, ліс виє.
Я так з машиною ось знімаю, з багажника, бо вітер такий віє, тільки туди чуть виходиш, зразу вітрюганисько.
Вітер.
Таке ось поле ззаду нас. Там по карті річка була стара, протікала так, вздовж поля. Ми зараз пройдемося туди по полю.
Да.
Ліс там он такий сосновий, теж великий він. Тут кордон Черкаської і Вінницької області. Ми тут зараз будемо ходити. Будуть знахідки, будемо вам показувати.
Тато он пішов.
Дивіться.
Ліс.
Тільки що приніс мені, знайшов він отаку от кониночку. Отаку. А в мене був сигнальчик, я знайшла якусь копійчужечку. Ось копнула. Але я не знаю, що це за копійчушка. Ну, не фокусуй. Вона така затерта, що там нічого не видно. Я її зараз спробую почистити. Я вже її намочила, протерла рукавичкою, але ну все одно. Можливо, на сонці буде краще. От така якась копійчушка. Що за копійчужечка, не знаю. Спробую потерти. Якщо буде видно, то я покажу, а якщо не буде видно, то підемо далі. Там вона машина стоїть, ходимо в лісі, такі наче шматок поля. Кераміки валяється дуже багато. Ну, але якась вона така, напевно, царська, чи може пізня радянська. Така кераміка. Хочемо переїхати трохи далі. І це тільки думали переїжджати і знахідки пішли. Йдемо далі. Ми з татом перейшли в ліс, там на вулиці, на полі. Такий вітрюганисько, я так змерзла, руки мене просто закоцюбли.
Вітерець.
І перелізли. Ось таке поле, перелізли, переїхали. Там вон машина стоїть, в ліс заїзд закритий, там такий цеп великий висить, потім покажу, як буде виходити. Там дрова хтось пиляє.
Там дрова пиляють.
Тато зайшов буквально зразу. Ми ось тільки тут включили прибори. Попалась йому копійчуга. З цього боку вона ось така повністю згоріша, треба вдома якось спробувати відчистити. Не можу я навіть його потерти, воно нічого не треться. А з цього боку ось така. 50 копійок, 50 років радянській владі копійчушка. Це 67-го.
67.
От така ось копійчужечка. Я спробую її пізніше відмити і покажу.
Ну, 50, 50.
50 копійок ми знаходили, тільки вже пізні, пам'ятаєш?
Ну да, ну ми такі.
80 якогось там року.
Ну то ми таке не знаходили.
А таких у нас взагалі перший радянський 50 коп.
Це ювілейна 50 копійок.
Ювілейна. Спробую її відмити. Шкода, що вона Ой, не фокусує. Шкода, що у нас горіша з цього боку. Ну, зараз ще походимо, можливо, знайдемо не тільки совєтики. Йдемо далі.
Прийшли
Ми з татом в ліс такий ось дубовий, бо там в Сосновому нам не вдалося далі доїхати машиною, все перекрите, так і не показала ту цепку, якою було натягнуто. Ех. Не вдалося переїхати, приїхав лісник, сказав, що туди машиною не можна, а та дорога перехрестя, яке було по карті, далеко було, і ми машину не схотіли саму кидати, і переїхали просто в інший лісок, такі ось дуби. Був у мене сигнальчик, зараз покажу який. Попався мені годинник жіночий. Це годинник? Такий ось застібочка. Якийсь, напевно, радянський. Пластмасові ці всі якісь чеки вони незрозумілі. Що це? О, я вже і поламала, бачите? Ха! Блін. Щось написано. Ціна 15 копійок. І знак годинниковий. Можливо, якийсь дитячий. Такий от годинничок. Радянщина. Ми з татом ось на таке поле, там накопали совєтів пізних, нічого такого особливого не показували. Попався тати перший сигнальчик, ось наше перше срібло з цього виїзду. Це така ось чешуйка чи тірхів, я не знаю, як правильно його назвати. От така ось штукенція. Ну, фокусуй. О! Пата рукавиці темні, воно не фокусує. Отака ось штукенція. Класно, класно, класно. Дуже рада, вітер дуже великий. Я стараюсь затулять, мочалкою телефон затулила. О! Можливо, хто знає, що це за чешуйка. Підкажіть. Така штукенція. Ми ходимо ось по такому полю. Так ось воно йде вниз, там річечка. Тече, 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 там, де машина стоїть за машиною, буквально різко так в землю входить і більше не тече. А тут ось вона в цих хащах тече. Йдемо далі, ура! Трапилась мені справжня копійчужечка. Така була залипша і таку тільки край показала. Я вже подумала, можливо, якесь кільце чи ще щось таке. А це копійчужечка. 33-й рік. Однесенька, малесенька копійчужечка. От такі. Як нова. Протираєш, як золото. 33-й рік. Так, ходимо тут, по цьому ж полі, тут. Тут.
Тато пішов на горі, а я сижу внизу. Щось нема у нас нормальних знахідок, я вже трохи засмучена. Ну нічого, ходимо.